Я вітаю тебе на каналі Ти Творець. Зараз ми будемо розпочинати практику афірмацій. Цей час, коли ти дозволяєш собі просто бути. Кожне слово, кожна афірмація створена, щоб підтримати тебе, наповнити енергією і нагадати, хто ти є насправді. Ти можеш просто слухати їх на фоні, а можеш повторювати подумки чи вголос. Обирай, як тобі буде комфортніше. Якщо хочеш, можеш заплющити очі, зробити глибокий вдих і м'яко видихнути усе зайве. Робимо вдих, видих і відпускаємо усю напругу. Ми починаємо. Я вірю у свій успіх та результат. Мій успіх – це природній прояв мене. Я дію впевнено і з натхненням та вірою у власні сили. Я створюю можливості власними руками.
Усе, що я роблю, я роблю з любов'ю. Я відчуваю себе гідною визнання. Я впевнено проявляю себе. Я відкрита до нових шляхів, можливостей і перспектив. Я з вдячністю приймаю та використовую можливості у моєму житті.
Мої зусилля завжди приносять плоди та результати. Мій шлях – це шлях щастя, радості та успіху. Я святкую кожен маленький крок вперед. Я вірю у свій талант і покликання. Я притягую підтримку і натхнення.
Я створюю успіх без змагання, у гармонії із собою. Я ціную усі свої досягнення, великі та маленькі. Я довіряю процесу та моєму шляху. Я відчуваю себе вже успішною саме зараз. Я чітко знаю, що таке успіх саме для мене, без нав'язаної картинки з соцмереж.
Я вже успішна, тому що я вірна собі та своїм мріям. Я дякую, що ви були зі мною в цій практиці. Якщо вона подарувала вам спокій, тепло і гармонію, будь ласка, підтримайте її лайком, підпискою на канал та добрим словом у коментарях. Ваша підтримка дуже цінна для мене і допомагає цьому відео просуватися далі, щоб ще більше людей могли почути ці практики і налаштувати своє внутрішнє світло, баланс і віру в себе. Можливо, ви захочете поділитися цією медитацією з тими, кому зараз також потрібна ніжна турбота та відчуття опори. В описі під цим відео ви можете знайти додаткові практики для щоденної гармонізації, а також посилання на наш телеграм-простір. Там я ділюся ще більше медитаціями, підтримкою та натхненням для душі. Приєднуйтесь, якщо хочете зберігати цей стан легкості і рівноваги щодня.